десятого січня у Прилуцькому міськрайонному суді розглядали справу стосовно очільника комунального підприємства «Послуга» Руслана Ніязова. Його обвинувачують у масштабному забрудненні земель небезпечними відходами. Чиновник дозволив приватній фірмі вивозити небезпечні відходи до місцевого сміттєзвалища, в результаті чого зафіксовано перевищення вмісту нафтопродуктів у ґрунті у двадцять вісім разів. Хоча за укладеним договором фірма могла вивозити на полігон лише тверді відходи нафтовидобутку. Натомість тривалий час вивозився рідкий буровий шлам з небезпечними хімічними сполуками.
Він обвинувачення обвинувачиться в тому, що е, проявив халатність під час виконання своїх службових зобов'язань, це е, зобов'язання директора комунального підприємства е, «Послуга», та забруднення екології, яке завдало суттєві збитки державі, громаді і тому подібному.
У ході судового засідання прокурор заявив клопотання про об'єднання кримінальних проваджень, які знаходяться на розгляді Прилуцького міськрайонного суду, в одне.
Ну, е, суддя Прилуцького міськрайонного суду Бездідько розглядає кримінальне провадження по обвинуваченню, як я сказав, Ніязова Руслана Юсуповича у скоєнні ряду кримінальних правопорушень. Під головуванням е, судді Прилуцького міськрайонного суду Циганка є аналогічне кримінальне провадження, але ж там проходять е, три особи, які інкримінуються також е, скоєння кримінального правопорушення, це забруднення екології, яке задало е, значні збитки державі. Е, чи було доцільно, чи не було недоцільно об'єднувати кримінальне провадження? Під час досудового слідства нами ставилось питання про доцільність е, об'єднання цих кримінальних проваджень в одне, але ж чому прокуратура роз'єднала їх і сьогодні намагається об'єднати?
Загалом матеріали кримінального провадження складають дев'ятнадцять томів, зібраних органами досудового слідства.
Це і в тому числі слідчі дії, негласні слідчі дії, проведення обшуків, проведення ряду там е, нюансів.
Судове засідання триває не більше двадцяти хвилин, після чого суддя оголошує ухвалу.
Ухвалою суду четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять третього в цьому провадженні призначено підготовче засідання. В судовому засіданні підготовчому засіданні прокурор просив призначити справу до судового розгляду, інші учасники не заперечували щодо призначення справи. Суд заслухав учасників процесу і не встановив підстав для закриття кримінального провадження або ж повернення обвинувального акту, тому ж, керуючись статтею триста чотирнадцять триста шістнадцять ка пе ка України, постановив закрити підготовче засідання, призначити судовий розгляд по справі по обвинуваченню Ніязова Руслана Юсуповича до відкритого судового засідання в приміщенні Прилуцького міського районного суду провулку Котляревського, шістдесят два на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року на дванадцяту годину. Розгляд справи здійснювати одноособово, судове засідання викликати учасників провадження, ухвалу не оскаржується, головуючий підпис.
Наступне судове засідання має відбутися дванадцятого лютого.